Ми жили з відчуттям, що велика війна почнеться ось-ось. По-перше, у нас збільшилась, не знаю, в десятки разів кількість іноземних, українських журналістів, які там досліджували, щось знімали, щось питали. І питання були всі виключно. А <clears throat> ви очікуєте там погіршення ситуації, очікуєте війну? І, ну, ми десь там були десь іронічні, десь, десь можливо, такі різкі, різкі в своїх відповідях на питання. Але відчуття, що воно буде, воно було. Ну і по-друге, ну, особисто в мене ніколи не було сумніву, що після чотирнадцятого року, і коли там почалася низка перемир'їв, у мене завжди було відчуття, що все це тимчасово, що от, от так от момент, і воно почнеться знову. І в двадцять другому році фактично от особисто мене, ну, розбудив телефонний дзвінок друга, який е, тоді служив в бригаді, яка стояла от там в районі промки нашої. Я в цей день просто їхала в Київ на день народження свого онука. Я просто купила квиток, у мене був зворотній квиток на друге березня, але вже я не повернулася в Авдіївку.
Не повернулася.